Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і ісціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. І не веди нас у спокусу, але ізбав нас від лукавого. Амінь. Вставши зі сну, припадаємо до Тебе, благий, і ангельську пісню співаємо Тобі. Свят, свят, свят єси Боже, заступництвом безплотних Твоїх помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти, Господи, що зі сну підняв мене, розум мій просвіти, серце і уста відкрий, щоб оспівувати Тебе, Свята Тройце. Свят, свят, свят єси Боже, молитвами всіх святих Твоїх, помилуй нас і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли несподівано суддя прийде, тоді вчинки кожного виявляться.
Тому зі страхом взиваймо опівночі. Свят, свят, свят єси Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй і по множеству щедрот Твоїх, очисти беззаконня моє, найпаче обмий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед Тобою зло вчинив, то і правий ти в словах Твоїх і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрости своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості мої, відверни лице Твоє від гріхів мої, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утворив мені, Боже, і духа правого обновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе повернуться, і збав мене від вини крови, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви забажав, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушенний, серцем сокрушенним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвигнуться стіни Єрусалимські. Тоді уподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді положить на вівтар твій тельців. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою.
але Ти ізбави мене від лукавого, і нехай буде в мені воля Твоя, щоб я неосудно відкрив уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вставши зі сну, ранішню пісню приношу Тобі, Спасе, і, припадаючи, взиваю до Тебе: не дай мені заснути в гріховній смерті, але ущедри мене, Ти, що добровільно розп'явся, і мене, що лежу в лінощах, підніми швидко і спаси в предстоянні і молитві. І по нічнім сні пошли мені світлий і безгрішний день, Христе Боже, і спаси мене. Амінь, амінь, амінь.